Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми всі знаємо, що Росія готується, наші так само. І подивимося сьогодні такий напрямок, як Запорізький. Запорізький напрямок. І так, оце до чого готується Росія, чи це буде Запорізький напрямок? Ось. Ну, я казала, що це буде не, не один, це буде декілька напрямків, але один з них можливий, Запорізький. Подивимося, як там будуть розвиватися події. Угу. Так, зараз, зараз я скажу. Я скажу, я для себе розіклала. І так. Угу. Дивіться, наша сторона і це сторона м, Росії. Ось. А, посередині у нас а, туз кубків. Це говорить про це бажання. Бажання і одної, і другої сторони перемогти. Бажання, воно велике. Розумієте? У кожного різні цілі, а, мотиви, але, вірніше, ціль одна – перемогти. Ось і дивимося. Українська сторона. Дивіться, ми не одні. У нас є партнери, а, у нас є ресурси. Дивіться, у нас і король, і королева монет. Тобто, виглядає так, що наша сторона добре буде забезпечена на той момент, коли це буде відбуватися. Дивимося Росія. Росія одна, хоча ми знаємо, що вона все рівно має якихось партнерів. Ось. І е, дивіться, страшний суд. Це говорить про те, що їм буде не так весело, як нам. Вірніше, нашим теж буде не весело, але е, тут не буде, по-перше, одиночество. Е, ви знаєте, в мене йде таке відчуття, що їхні солдати будуть, деякі з них, звичайно, не всі, але деякі з них, особливо ті, які, наприклад, дуже такі, трошечки мозок мають, трошечки щось у голові мають, і такі, які язикаті, такі трошки з темпераментом, так? Бо вони ж такі трохи а, сплячі мухи. А, порівняно з нашими солдатами, так? Більш мотивовані наші. Ось. І а, в мене йде таке, що вони будуть... Господі, що я тут роблю? Голодний, холодний, одинокий, е, нема не, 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 не люблячої жінки, там, чи ще щось, бутилки нема, чи ще щось нема. Ось, і знаєте, це м, ніби трошечки буде просвітлення у декого з них. Не у всіх, але у декого з них буде таке відчуття. І двадцятий аркан говорить, що будуть чекати наказу зверху. Так? Ось, бачите, ватажок їхній. Але, ви бачите, дивіться, тут скелетики.
З цих пташок скелетики. Їм покладуть, ну, в кавичках, пам'ятники безім'янні, тому що тут е, такі, знаєте, для медитації, ось з них, ось, їхні душі підуть, куди вони підуть. Ось. І е, я так розумію, що їх чекає невдача, мої дорогенькі. В нас, навпаки, е, нам, ну, я не можу сказати, що це пощастить. Це заслужена м, перемога буде. Е, я так бачу, що вони не дойдуть. І результат, результат, зараз ще подивимося. Результат по одній карті на кожну сторону. І так, Україна і Росія. Дивіться, ну, е, дивіться, що, що це значить? Так, ця карта, можливо, не дуже хороша, але все рівно у нас все буде добре. Е, плачевна ситуація буде в тому, що втрати будуть у нас, мої дорогенькі, будуть втрати, на жаль. Ну, так воно ось. А ці будуть застосовувати ще щось. Вони застосують ще щось. У них, от я завжди бачу цю карту, що щось вони ще приховують. Щось вони ще застосують. Після цієї невдачі. Якось так. Зараз я ще докладу. У мене таке враження, дивіться, у мене таке враження, те, що лишиться, тому що тут маленькі карти, це теж маленька карта, те, що лишиться, буде збиратися кубки і вилітати. Тікати. Я бачу тут тікати. Да, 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 да. Шукати, шукати нові перспективи, десь у які... Я бачу тут тікати, мої дорогенькі. Не дивіться, що карта п'ять кубків. Була би п'ять монет, я би сказала, що наші можуть програти. п'ять кубків – це емоційний стан. Ви розумієте, це тяжко, коли втрачаєш побратимів. Не маленькі будуть втрати, на жаль, мої любі. На жаль. Ось, але я бачу, що наші не здадуть. Не здадуть, навпаки. Да, буде тяжко. Дуже тяжко буде. Дуже тяжко, дуже будуть так, знаєте, це. Але по справедливості, бачите, коронка, корона випадає. Тобто перемога буде за нами, мої дорогенькі. Так, да. Перемога буде за нами, мої любі, але з втратами, на жаль, на жаль, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, тримаємося, боремося, хто як може, кожен на своєму місці. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.